Незважаючи на важкий стан і державі, і війну, ми все-таки розвиваємося, не зупиняємося. І сьогодні ми у відділі поліції впроваджуємо таку систему, інформаційну підсистему Custody Records. Це нова система дотримання прав людини, забезпечення її прав і взагалі повністю прозорість роботи поліції. Людина заходить і до моменту прийняття відносно неї процесуального рішення вона знаходиться під повним постійним контролем. Від першого кроку і до подальших необхідних дій в рамках чинного законодавства.
Потрібно підвищувати довіру до наших органів національної поліції. І оце з тих випадків, коли дійсно це працює і може спрацювати. Тому що ми бачимо, наскільки все чітко задокументовано, наскільки документується будь-яка слідча дія, наскільки кожну хвилину по часу можна прослідкувати. Ця система робить діяльність поліції прозорою, максимально зрозумілою і такою, яка уможливлює будь-який контроль і виключає жорстоке поводження і катування. Ну і знову ж таки повторюся, це також великий плюс для самих працівників поліції, тому що такі, таким чином вони захищені.
На сьогоднішній день система Custody Records запроваджена вже у дев'яноста шести підрозділах поліції і активно доводить свою Скажімо, таку потребу в цьому запровадженні, тому що система дає можливість спростувати або довести будь-яку дію і забезпечити ту справедливість, про яку говорить наш президент України, для кожного, для кожного громадянина. Незалежно, чи то затримана особа, чи то свідок, чи то потерпілий, будь-хто. Ми кандидати до Європейського Союзу. Основною умовою вступу у нас це диджиталізація всіх процесів. І от система Custody, вона також дає можливість диджиталізувати всі процес, весь процес затримання. І щоб затриманою особою не порушували її права в першу чергу. Тому, а також система дасть можливість навіть і корупційну складову прибрати, тому що весь процес фільмується.